Родичі, всім вам великий привіт. Я не планував записувати це відео, но я опять з утра пив каву, листав TikTok, мені попався анекдот. Я розказав Лені, вона каже, що чула. Ну, я такого не чув за тридцять один рік моєї житті. І так, поїхали. Анекдот. Він буде пошленький, я матюк запікаю. Можете дітей убрати від екрана. І так, анекдот. Встрітились три старі проститутки і пішли в пенсіонний фонд собі пенсію оформляти. Перша з них заходить, значить, дві остальні стоять під дверями, ждуть її. В неї спрашують в першої, е, як работала, чим работала. Каже, передом. Ну, все хорошо, от тобі, значить, шістдесят рублів тобі назначаємо пенсію. Ну, вона вийшла, ті в неї спрашують, ну що там? Ну, спрашували, сказали, передом работала, шістдесят рублів мені дали, значить, пенсії. Заходить друга, в неї спрашують, як, що, чим работала. Каже, передом і задом. М, непогано, дев'яносто рублів, значить, буде пенсія. Ну, вона виходить ж так само, в неї спрашують, що там, як там, каже, дев'яносто рублів мені назначили. Третя думає, зараз я вас всіх надурю. Заходить, значить, третя, в неї спрашують, ну, розказуй, як, що, чим работала. Каже, я работала передом, задом і с**ала. Ті такі, ого, ну все. І назначають їй сорок рублів. Ну, вона виходить, в неї дві подружки спрашують, як там, що, скільки тобі назначили. Каже, сорок рублів. Хм, а чого так мало? Ти ж вроді передом, задом, ще й сосала. Кажуть, за питання висчитали. <laughs> Як вам анекдот, понравився чи ні? Я так сміявся, я не знаю, не чув цей анекдот. Ладно, якщо понравився, хоч лайк поставте, там другу скиньте. Е, По поводу Толіка. Я вчора викидав відео за Толіка, він показував своє жилье. Пардон, я сказав, що за Гьотебург, що недалеко від столиці, я протупив. Я не знаю чого, бо записував одним дублем, якби старався. Пардон, согласен, моя вина. Ну, то нічого страшного, і за синю карту. Синю карту, В Н Ж, П М Ж, яка різниця? Тут а смисл, який йому дали, захист, понімаєте, захист. Синеньку карточку всі самі бачили. Е, Було багато вопросів, як Толян ще туди попав. Я вам казав неоднократно, він сів на автобус, я ж вам десь знімав відео, ви на каналі можете пошукати, там, де Толян виїжджав, пакував свій чемодан, який потім відео там мелькав, це взагалі, це легенда, а не чемодан, класний. Е, Вот, сів, поїхав. Везде система примерно одинакова, що тут, що в Норвегії. Спочатку їдете в лагерь, там сидите, чекаєте документи, оці всі поки між жилье. Мутак, в Толяна теж щось таке було. Я, чесно, з ним по цьому поводу не сильно балакав, я не розпрашував, як, куди він що точно їхав. Якщо вам сильно інтересно, я не знаю, можу вам, в принципі, потім побалакати з ним, він розкаже, куди їхав, як він це робив, помагав йому хтось чи не помагав. Я і так знаю, йому ніхто не помагав, йому сказали, що так можна. Ну, він сів і поїхав, щоб тут не чекати. Поэтому Толян красавчик, жилье у нього, правда, отличне. Конечно, знято на камеру не на професіональну, хоча я теж знімаю не на професіональну камеру. Отак от Толяну, можна сказати, повезло. Живе в квартирці один. Класно, там він ще казав, в нього навісик свій є, якась мангальна зона. Ну, там вже було темно, коли він знімав. Він не змог вам показати всі прелісті. Я думаю, що ми до нього колись заявимося, обіцяти не можу, але думаю. І я вам все познімаю, покажу, де він, що він. Ну, по крайней мере, я сильно хоч постараюся, чого нет.
Можемо собі це дозволити. І поскольку це відео взагалі було не заплановане, я вам далі вставлю. Я брав сумочку того того, ссылку оставлю, хочете, теж попробуйте. Подивитися, скільки мені м'яса надавали за двадцять дев'ять датських крон. Примерно п'ять доларів. За п'ять доларів сумочку. Я до сих пор те м'ясо їм, і ще в мене багато. Просто повезло класно. Ходив сьогодні, забирав Too Good To Go. Я не можу вам це не показати. Просто я хочу поділитися вам впечатленнями. Тут білий хліб, самий обичний кирпич, класний хліб. Мені дуже сильно подобається. Булочок додавали цілу кучу, цілий пакет їх дали здоровий. Е, тоді дали, значить, чотири такі от ковбаси. Раз, два, три, чотири. Цибулька, звісно, вже така под- подгулявша. Ну, я її переберу, естественно. Тут зелена нормальна. А ці вже, бачите, позасихали. Ну, якийсь там суп чи що-небудь піде. А нет, викину. Хліб. Так, ковбаси. Три авокадо дали. Авокадо. Я, конечно, не любитель, кому сейчас їх віддам. Просто віддам. Не їм я таке. Не люблю. Е, дали, значить, такі от отбивні з індика. Класно. чотириста, скільки там, дев'яносто шість грам. Тоже не пів кілограма, чотириста дев'яносто шість. Ціни ви бачите. Цей пакет я купляв за двадцять вісім крон. Я брав два пакета, два ідентичні. Це один пакет. Другий я не собі брав. Ну, щоб самому не ходити, беру два, та йдемо забираємо. І дали отаку от свинину. Вагу, я думаю, бачите, почти два тисячі чотириста для запікання. Такий от шмат. Ну як це можна не любити? От скажіть мені, як тут мені похудать? двадцять дев'ять крон надавали їжі. Завтра я не буду нічого брати, і післязавтра теж буду все доїдати. Так що не забуваємо підписуватися, ставити лайки. І спрашивали колись за цю зарядку, вона, звісно, працює. Я нею заряджаю. Зараз витягну поки шнурочок. Помните, свининку я вам показував. Я половинку замаринував, дивіться, яка гарна, шкварчить. Да, я знаю, що мені треба чимось намазувати, але я її намазав паприкою, перцем і солью. На тому конець. Ну, красиво вийшла. А ще там в кінці відео я вам показував, у мене замок був, заклинив. Сразу коментарі посипались: болгарка його. Я б його різаком би зрізав, якби він в мене був. Я от якось не подумав, коли сюди з Польщі їхав, болгарку з собою не взяв. Хотів взяти, а не взяв. Якщо ви не знаєте, то в мене немає тут болгарки, к сожалению. Якби була, звісно, я б його відрізав би. Я взагалі другим путем пішов. Я його вилкою розколупав, ту лічинку ножом витягнув, викинув той замок. Нормально, там дві минути поколупався з ним. Молотком теж можна було ударити, немає молотка. От не взяв з собою, хотів, але не взяв. Ну вам спасибо за советы, правда. А хочете прикол, якщо не забуду, а я не забуду, я вам покажу дома, що я вчора в секонді урвав. Цепочку золоту за сто крон, за дев'яносто п'ять. Звісно, вона не товста, може грама два з половиною-три, ну все ж це було приємно. Ну, дев'яносто дев'ять, дев'ять і дев'ять, що то точно золото. Я більше чим уверений, і да. Із чотирьох тільки одна вона така була, там було чотири похожих. Я там і лупою дивився, і своїми сильними глазами покажу вам. Продавати, звісно, ми і не будемо, хай буде зачем. Та й тут нема куди її продати, куди.
Там он дядько ходить, він ходить, газетки розлажує. От би мені таку роботу. Це, звісно, не на фермі. Зараз треба пропустити дядька. По поводу Лени. Лена сфоткалась з Птушкиним. Уже все, це все фотошоп, короче, написали експерти. А то, щоб Птушкін в Осло був, ні, нікого нічого не удивило. Там прем'єра фільму його була. «Антарктида», кстати, класний фільм, я вам його рекомендую. Netflix викупив. Вообще красавчик, ото знімає. Є до чого стремитися, конечно. Ну, і він знімає не на iPhone чотирнадцять плюс. Ну да ладно, то все в процесі зробимо колись. К сожалению, цепочку я вам сьогодні не покажу, є на то там свої причини, о- організувались чи образувалися. Но, що я вам скажу, тільки що йшов, кучка банок валяється, нікому не треба. Я її взяв легенько, закидав, тому що я не гордий, бабки під ногами, чого не взяти. Я не показував на відео, ладно, скажете, опять там бомж, ще що, мені, в принципі, все одно, що ви там напишете поганого. Но я їх пішов, закинув в лохотрон, це буквально сто метрів. Купив собі на, на ці гроші кілограм е, клементіна і купив фанточку. Доложив я крону п'ятдесят, крону потім мені вернуть за ту банку і клементіни просто на халяву. Ну як на халяву, за те, що взяв банку і прибрав природу. Нічого я в цьому поганого не бачу, зазорного. Е, Все, що я вам хотів сказати, це відео прямо зараз воно і вийде, а завтра вже я вам, мабуть, покажу інтересне відео, побачите. Я думаю, вам воно понравиться, побачите, скільки тут предлагають на фермах і прочу таку штуку. Я подивився, проаналізував. Мільйонів немає, ну, циферки непогані. Звісно, треба буде працювати. Та, в принципі, везде треба працювати, як не крути. Вот такі от дела. Кстати, по поводу погоди. Сьогодні у нас следующее число, прям сьогоднішнє, яке ви дивитесь. На вулиці дев'ять, наверное, чи десять градусів. О, ворони чи сороки літають, там он щось. Мене обсуждають по-любому. Хейтери, хейтять мене. Погода класна. Дзвонив другу в Запорожжя. Він мені там вчора показував, що коли сніг, сніг лежить, трошки не було. З утра він там мені знімав відео, морозець. Не знаю я. І в Лени так само погода плюс, плюс, в общем. Я зараз іду просто в курточці в цій, мені сильно жарко. Я б міг би, в принципі, в одній цій сходити, ну поки місць так не буде. Щоб не простудитися, бо з лікарствами напряг. Давайте, пока, удачі, скоро побачимося. Точніше, я думаю, завтра. Якщо я зараз все вспіну зробити, я вспіну, вже все готово, тільки треба зліпити до кучі. Піддержіть лайком хоча б, що-небудь зробите, підпишіться там, стараюся, вам розказую анекдоти. Якщо анекдот зайде, може, ще якийсь знайду. Це мені так попалось, мені я вирішив вам, думаю, этот, може, когось улыбну, хтось відвлечеться хоч на минутку. Давайте, пока.